Мої вітання, любі! Сьогодні знову була на базарчику і, звісно, що не могла пройти повз рослинок. І ви знаєте, так далеко зайшла по рядам, що знайшла жіночку, яка торгувала рослинками, і вона стояла в такому не дуже зручному місці, і спитала я в неї, почом рослинки. І мені здалося, що це просто смішні ціни. Ну і я не змогла пройти повз. Ось, наприклад, дивіться, я в неї побачила медунку. Я знаю, що в багатьох квітниках вона є, а в мене немає, до мого великого сорому. І у цієї жіночки я побачила медунку, я б її і так купила. Але коли я спитала, скільки вона коштує, оцей ось кущик, бачите, такий уже з квіточками гарненькими. Вона сказала тридцять п'ять гривень. Ну, звісно, що це? Це зовсім дешево, мені здається, для такої рослинки. І е, ця рослинка дивовижна тим, що в неї такі м'якенькі листячка. Листячко таке, ось бачите, в крапинках, таке гарнюня-гарнюня. І дуже милі квіточки. Пуп'янки розцвітають такими рожевими квіточками, а потім вони синіють. А синіють вони після того, як їх запилять бджілки. Це сигнал для бджіл, що сюди вже можна не летіти, зась, тут уже нічого нема, нектару нема, не лети. Ось така чудова рослинка-індикатор, і в мене якраз є місце, де її посадити, і тепер вона мене буде тішити своїми ранніми квіточками. Далі, я у цієї жіночки теж придбала отаку, отакий ломикамень. Я знаю, що у багатьох він теж є, а у мене немає, до мого великого сорому. Тепер у мене буде на гіранці рости ця рослинка. Вона утворює подушечки, над подушечками квітують такі чарівні квіточки. І оцей горщик коштує двадцять гривень. Ну, мені здається, те, що це недорого. А також я у цієї жіночки придбала флокс шиловидний. У мене є флокси, і минулого року вони мені дарували дуже чарівне цвітіння. У мене флокси двох видів. У мене такий ніжно-бусковий колір і яскраво-малиновий. Але влітку, після такої великої посухи, вони в мене якось попідсихали ті кущики, і навесні вони погано виходять. От я дивлюся, вони стають у мене жовті, бурі, починаю їх обрізати, а там зелені бруньки. І ось я не знаю, чи дадуть вони мені цьогоріч таке рясне цвітіння. Ну, а цей придбала, вона сказала, якийсь темно-бусковий колір. Ну, спробую, спробую, подивимось, зайвим ніколи не буде. двадцять гривень – це, мені здається, смішні гроші. Так що так. А потім я у неї ще придбала отаку незабудьку. <laughs> Така чудесна квіточка, такі дрібненькі, блакитні квіточки у неї, гарнюні. І мені дуже б хотілося, щоб вона у мене була у квітнику. Коштує цей кущик, бачите, великий який, коштує двадцять п'ять гривень. Мені теж здається, що це недорого для такої краси. Потім я пройшла далі по базару, і ви знаєте, що я знайшла? Я знайшла цілий скарб. Дивіться, які я нарциси придбала. На каналі Троянди з запахом моря у пані Наталії. В неї такі чарівні нарциси, я в них закохана просто. І у мене такого не було. У мене є багато нарцисів, але ні таких, як у пані Наталії, в більшості в мене немає. І такого, от як продавався на базарі, в мене немає. Бачите, ось вони отак продаються в таких горщичках. Їх тут уже навіть і цибулинки поділилися, бачите? І, звісно, що цьогоріч вони вже доцвітають, але на наступний рік оця групка із прекрасних нарцисів, вона мені подарує чудове цвітіння. Дивіться, яка краса, краса, краса. Я така задоволена. І оцей один горщичок коштує з цибулинкою, коштує тридцять гривень. Мені здається, що це теж недорого, адже на сайті Флоріуму ці нарциси коштують набагато дорожче. І ще я придбала цього року знову ж таку петунію, як і в минулому році. Мені дуже сподобалося, що вони гарно прикрашають оці ампельні петунії, мій декоративний велосипедик. Минулого року я купувала їх у е, таких ось кашпо, отаких, ось у мене вони лишилися, ці кашпо. Купувала за сто сімдесят п'ять гривень за отакий горщик, і починаючи з травня і по жовтень вони мене тішили своїм чудовим цвітінням. Цьогоріч я вирішила, горщики в мене є, а чому б мені самій не виростити, і тим більше, що зараз початок квітня, і вони встигнуть нарости і дати мені чудове цвітіння. В цьому я впевнена, що вони виростуть і будуть прекрасно прикрашати мій велосипедик. Отакий один горщик коштує п'ятдесят гривень у нас. От я купила три, якраз мені потрібно. Цей колір називається «Зоряне небо». Ну, подивіться, яке воно, ну дійсно зоряне небо, нічне, зоряне, літнє небо. Мені здається, що тут навіть чумацький шлях простежується. Ось такі гарні петунії.
Дуже ряс-, рясно квітують, е, тішать. І от саме такий колір, він ніколи не набридне. От він завжди буде доповненням до будь-якого кольору у мене в квітнику. І тому мій велосипедик, він у мене постійно переїжджає в квітнику, він мене заповнює ті місця там, де пусто на даний момент. Тут, наприклад, якась квітка відцвіла, я її обріжу і там ставлю цей велосипедик із оцими чудовими петуніями. Ось отак. І у нас сьогодні пройшов дощик, тому я зараз буду все це висаджувати, а он квітують і мої нарциси. Ну, потім покажу ближче. Буду вставляти свої квіти у композиції, покажу результат. Новенькі рослинки вже висаджені у квітник. Я посадила їх кубками. Взагалі я люблю висаджувати нарциси кубками. І у мене тут ціла нарцисова галявинка. Бачите, вони у мене мої ще на бутонах стоять, ще вони зацвітуть через деякий час. А зараз цю частину квітника прикрашають уже квітучі чудові, просто фантастичні нарциси. Ось отак, незабудьки, я їх розділила. Отой кущик, то там виявилося, що там п'ять кущиків було. І ось отут вони мені будуть акомпаніювати моїм нарцисам. Мені здається, що такі малесенькі блакитні квіточки хмаринками, які будуть цвісти поруч із нарцисами, будуть створювати прекрасну таку ось чудову картину. Далі на свою гіроньку висадила ось флокс новенький шиловидний. Оце той, що я купила на базарчику, а поруч, ось бачите, оце мої, мої флокси. Ось вони напівбурі, напів якісь сірі, але видно, що вони тут живенькі, звісно, але не знаю, як вони будуть цвісти. А цей точно в мене зацвіте, він такий свіжий, соковитий, ось отак. А он ломи камінь зайняв своє місце у квітничку. А ось мої ранункулюси, ті, що були куплені два тижні тому. І подивіться, будь ласка, ось він уже новенький пуп'янок розцвітає. І ось є новенький пуп'яночок, бачите? І у цієї квіточки поруч є пуп'янок. Сподіваюся, що вони ще в мене поцвітуть і потішать мене своїм цвітінням.
А далі. А ось хризантема, яку мені дарила Олічка Кучерява, це хризантема Бубочка. Пані Галина Бабій написала мені, що можна поділити хризантему, і тоді щастя буде втричі більше. Я так і зробила. Я із одного кущика зробила три, і тепер я буду з ними носитися по квітнику, переставляючи їх у різні частини, коли вони зацвітуть. Далі, ось тут уже зацвітають мої нарциси, скоро тут буде приголомшливе цвітіння. А ось медунка. Медунку я теж поділила на три кущики і посадила її поруч із прекрасним чемерником. Ось отак. Поки що тут оця негарна труба, ми її в планах її прикопати, її не буде видно. А поки зараз оця композиція виглядає ось так. Бадан, чемерник, медунка і підбиті гейхерами. А тут важко помітити, але тут все ж таки є флокс шиловидний. Ось отак. Далі. Далі. А самшита ми позбулися. Подивіться, будь ласка. Ось тут був самшит, ми його все ж таки вирішили видалити. Але коли видаляли, побачили, що тут є молоденькі, ось бачите, пагони. І я думаю, що все ж таки самшит піде рости. А поки тут таке некрасиве місце, а це місце займе велосипедик. Ось бачите, який у мене вирушає у подорож в квітнику. А він у мене буде постійно переміщуватися в ті місця, там, де будуть якісь пустоти, типу як зараз. А поки що так. І ось ви бачите, петунії я вже висадила. Ще трішечки вони розгалузяться, будуть звисати і утворювати прекрасні такі ось скупчення. Отак виглядають зараз мої троянди. Оце, наприклад, Lady of Shalott. Ось, а це Леді Ема Гамільтон. Бачите, як пішли рости. І, боюсь, попереду передають морози. Не знаю, щось буду вирішувати із трояндами. Оброблю проти морозів. Подивимось, наскільки це ефективно. І ось подивіться, будь ласка, мої нарциси, які постійно знаходяться на сонці, вони у мене вже розцвіли. І розцвіли он гіацинти. Ось отак. Менші, більші. В минулому році ділила цибулинки. І ось так все це зараз виглядає. Мені здається, що мило. Особливо мені подобаються поєднання кольорів тут.
Ось отак. Отакі у мене справи в моєму трояндарії мрії. На сьогодні в мене все. Я дякую всім за увагу, дякую всім, хто був зі мною. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо вам було цікаве відео. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава і до побачення!